Історії провідниць, чергових по станції, машиністів і перекази щоденного героїзму залізничників, які в перші місяці широкомасштабного вторгнення рятували життя людей. У Рівному відбулась презентація книги «Залізна евакуація», написана рівнянином Андрієм Пермяковим. Каже, з перших уст зібрав історії порятунку, а таких чимало. За час повномасштабної війни саме рейковими сполученнями вдалося евакуювати понад 4 мільйони українців лише за перше півріччя 2022 року. А залізниця стала другим українським фронтом.
І мета цієї книжки віддячити цим людям, які творили насправді героїчні вчинки. І ми багато чого не знаємо, багато чого ми могли спостерігати самі. І щоб це залишилось в пам'яті у нас, тому що події якісь там, вони як потяг десь рушають, і ми щось там залишаємо. А хотілося б, щоб ця пам'ять про ці дні, вона залишилась в нашій свідомості.
Презентацію провели незвично. Вперше у фортеці незламності на Рівненському залізничному вокзалі влаштували літературний перформанс. Актори називають це документальним театром. Попередні 7 презентацій в інших містах проходили так само.
Дитину передаю людям у вагон, чоловік ледь встигає вскочити, поїзд рушає, а на пероні осиротіло залишається синенький дитячий візочок.
Цього разу серед учасників перформансу відомі рівненські акторки та працівники Укрзалізниці. Серед них і керівниця відділу внутрішніх комунікацій Таміла Бурсова. Жінка приїхала з Києва, і вона з власного досвіду знає про написане у книзі.
Я буду читати кілька історій залізничників, які працювали і продовжують працювати. Кожна з цих історій особлива, є трагічні, є веселі. Це все про наше життя, про життя залізниці зараз.
Андрій Пермяков збирав та опрацьовував історії близько року. Втім, до книги увійшли не всі. Деякі на воєнний період публікувати не можна. Видання видрукували завдяки Міністерству культури та благодійному фонду «Бібліотечна країна». Керівник проєкту Ігор Степурін каже, показати світові саме цю книгу було надважливо.
Саме тут, саме в Рівному, ця презентація для нас була дуже важлива і нам дуже приємно, що зібралось дуже багато людей, що ця тема цікава. І мені здається, що наша презентація сьогодні вдалась, і всі люди, які сьогодні були на презентації, отримали задоволення.
Під час перформансу збирали кошти, які згодом перекажуть у фонд «Залізна родина» для сімей залізничників, постраждалих від війни. Примірники передадуть в бібліотеки міст, у яких проводилися презентації, тож повісті про потяг до перемоги може прочитати кожен охочий. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.